І так, починаємо. І ми сьогодні е, будемо згадувати особливості Франції. І спочатку, зараз, Христиночка, почекайте. Почекайте. Перше, що ми з вами зробимо, це згадаємо, де знаходиться у нас Англія, яку ми вчора вивчали, і Франція, яку будемо сьогодні вивчати. Так, не грузиться. Чого ти не хочеш загружатися? Добре, тоді. Тоді спробуємо так. Так. Ось у нас наша Євразія. Це програма, яку ми вивчали з вами також. Тут знаходиться Україна. Ось вона. Зараз. Ось Укра... Ой, пропала. Ось, бачите, підписана Україна. Від України ми мандруємо на захід, і на заході є Велика Британія. Бачите? Острів Велика Британія. Ми бачимо підписаний Лондон. Лондон – це столиця Великої Британії, а також столиця Англії. Англія – це частина Великої Британії. Ось вона підписана, бачите? Вже з'явилася. Англія. Це оця... Так, це частина Великої Британії, бо Велика Британія складається з декількох країн. Вона знаходиться на острові.
Е, керує королева або король. Да, але нещодавно королева померла і там, ну, спадок її. А Франція знаходиться трошки ближче до України. Ось вона, Франція, в Європі, на материку Євразія. Ось здорово. Ми бачимо якраз зо- е, позначений, е, позначена столиця Париж. Так. Планета Земля. Можеш. Планета Земля. Я після уроку можу продублювати, скинути ще раз її. Так. Ось Франція у нас. І так, Франції. Читай, Христинка, перший абзац. Туристи. Добре, Па- е, Полінка, читай два наступних абзаци. Е, Тільки звук, звук ви- включ. Мгм. Добре, М, Мар'яша читає два абзаци. Ми- Ми зараз подивимося.
Угу. Дуже дорогі. Ну і, напевно, дуже важко його вирощувати, що він такий дорогий. Далі прочитаємо, і ми зараз побачимо це. Мар'яша, читай. Вежа. А, так. Вікуся, чи, дочитуй останній абзац. Ось він. Останній, останній. О, останній, Вікуся. Да, да, да. Останній абзац, все правильно, Дашуля показала. Так, ось такі відомості про Францію. Зараз ми подивимось. Дивіться, ось прапор Франції, бачите, е, вертикальні полоси синього, білого і червоного кольорів. Дуже схожі, але в Росії е, горизонтальні, так? А далі у нас замки. Бачите, які дуже на, так, на, на острові якомусь. Це Ейфелева вежа, дуже знаменита, які вона ду- е, цікаво, так. Угу, так, Сіна. Е, Ейфелева вежа е, те- тепер будується в різних місцях, да, і, і модель цієї вежі є і у Харкові, так? В Харкові теж є модель цієї вежі.
Да, ну так, якраз французький бульвар, тому і е, вежа, да, французька, парижська. Далі отакі, ой, дуже поширені по- е, поля лаванди во Франції. Бачите, дуже такі гарні, красиві. Угу, дуже великі поля. Ага. Ну, а взагалі лаванда дуже сильно пахне, да, і поля лаванди дуже пахучі. Францію розглядати. Так, далі що у нас тут? Теж замок, бачите, такий зображений. Е, мода дуже поширена. І ви чули різні, різні імена ві- відомих модельєрів. Так, Шанель, так? І ось якраз гриби ці, трюфелі, бачите, як вони виглядають? Ось такі трюфелі. Так. А ось найвідоміший музей Лувр. Він ду- да, дуже дуже такий відомий і шикарний, да, музей. Угу. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Я тебе дуже що що Добре.
Угу. Добре, тепер записуємо посередині Франція. І, да, в українській мові. І зробимо невеличкий конспект, як ми вчора робили, тобто запишемо саме головне з цього тексту. Як це робити? Тобто ми, е, читаючи, думаємо, це найголовніше чи це другорядніше, да, про Францію. І так, bonjour або добрий день. Франція – це не лише шикарний Париж, сонячний Прованс і знаменита Бургундія. Це країна, де туристи насолоджуються справжніми чарами з цієї давньої аристократичної країни. І далі, дивіться, Париж – столиця не лише країни, а й високої моди. Так, ну можна тут сказати це речення, да, головне, але можна це випустити. Взагалі тут у нас е, вводний такий абзац, да, який нас вводить. А найголовніше ось у нас відомость. Париж – столиця не лише країни, а й високої моди. Ось це речення записуємо. Тобто столиця моди, кажуть, це Париж. Париж диктує, що модно, що ні, і як одягатися. Да. Не знаю. В школі пишуть завжди так. Угу. Угу. Так, французами є такі відомі на весь світ модельєри, як Крістіан Діор, Коко Шанель, Луї Вітон, Жан-Поль Готьє та багато інших. Це ми можемо е, просто прийняти до уваги, але записувати не будемо, так? Ми основне про Францію. Так, далі Франція — батьківщина кінематографу. Це країна високої кухні. Тут вирощують найдорожчі у світі гриби трюфелі. Так, тут якраз у нас всі основні, дійсно такі відомості, тобто треба списати три речення. Мгм.
Можна далі писати, оскільки ми основне записуємо. А далі у нас, дивіться, Ейфелева вежа у Франції була побудована спеціально для Всесвітньої виставки і служила їхньою вхідною аркою. Ще одна грандіозна пам'ятка Парижа — Лувр. Це один із найбільших музеїв планети, де зібрані шедеври з усього світу. Серед них легендарні Мона Ліза та Венера Мілоська. Будь ласка, не підкреслюйте зайве поки що, бо буде незрозуміло, що я підкреслила, що вам треба списувати, а що ні. Так? Поки що тут не треба нічого. На французькій землі розташовано безліч замків більше, ніж будь-де у світі. Ми запишемо це коротко одним реченням, що пам'ятки по Парижу, оце останнє буде пам'ятки Парижу, е, ні, пам'ятки Франції напишемо. Е, Франції. І перерахуємо Ейфелева вежа, Ейфелева вежа, Лувр і замки. Ось так ми закінчимо, опишемо основне, що ми тут дізналися, що пам'ятки Франції – це Ейфелева вежа, Лувр і замки. Тобто у нас вийде одна, два, три, чотири, п'ять речень. Да, оце саме те, що я написала, останнім реченням запишіть. Не бачиш там? Тоді я зверху ще раз напишу. Ага. Можливо, так. Тільки не сьогодні ще.
Не витирай, я зверху не переписала, тому я тут. Добре. А тепер, дивлячись на цей текст повністю, давайте шукати в ньому прикметники. В першому абзаці прикметники. Згадуємо, що вони відповідають на запитання який, яка. Так, добрий, правильно, добрий. І е, визначимо роди. Е, визначимо роди прикметників. У нас є середній рід, жіночий і чоловічий. Добрий – це який рід? Згадуємо. Чоловічий, правильно. Чоловічий рід в прикметниках закінчення «ий». Так, і відповідає на запитання який. Далі, шикарний, правильно, шикарний рід який? Теж чоловічий, так? Так. То поки що більше не шукайте, в першому абзаці розбираємо всі прикметники. Так, добре. Сонячний. Який, згодна, це прикметник? Рід? Чоловічий. І знаменита. Яка? Що тут? Жіночий рід. Закінчення в жіночому А. А чого витерли? Якими? Справжніми. Все правильно тут було. Це у нас прикметник. Справжніми. Тут у нас можемо рід визначити?
Ні, тому що це у нас множина, так? В множині рід не визначається. Справжніми є аристократичної і давньої. Тут теж ви правильно підказали. Аристократичної. Це у нас два прикметника. Тут у нас який рід? Як визначити тут? Якої? Ем, а щоб визначити рід, треба поставити в початкову форму або в е, форму, подивитися, до якої, до якого слова, дивіться, країни, країна, країна якого роду? Країна якого роду? Жіночого. Країна аристократична і давня. Ось у нас це жіночий рід. Давньої і аристократичної це просто в іншому відмінку стоїть. Давайте з'ясуємо, в якому. Давньої, аристократичної. Який же це відмінок? Якої? Немає якої. І родовий відмінок давньої аристократичної. Так. Шукаємо в другому е, абзаці, так, високої, правильно, знову ж таки. Е, французами це ким? Е, це у нас прикмет, не прикметник, які відомі, правильно. Модельєри це хто? Модельєри, це іменник. Да, можна. Ну, країни це іменник. Тут у нас високої згодна, відомі які і які інші. Е, так, інших яких, правильно. А багато це прикметник? На яке запитання багато відповідає? Як? Правильно, що це не прикметник. Ви ж впевнені будьте. Так. Високої моди. Мода висока. Який рід? Жіночий. Немає високої. В якому відмінку?
Немає високої, це родовий відмінок. Так. Відомі, які? Можемо рід визначити? А звідки ми знаємо? Відомі – це множина. В множині рід не визначається. І інших, яких це теж множина. Рід визначити неможливо. Далі, е, високої, знову високої кухні, теж високої якої жіночий рід, так, родовий відмінок. Найдорожчі, правильно, які найдорожчі? Це у нас множина, да? Які найдорожчі, рід не визначається. Яка Ейфелева, правильно, який рід Ейфелева? Кінематограф це що? Ейфелева яка? Який рід? Правильно, жіночий рід, оскільки вежа, да, Ейфелева, яка і закінчення А в прикметниках. Так. Спеціально, запитання до слова спеціально. Як? Це прислівник, це не прикметник. Спеціально як? Всесвітньої якої, правильно, це у нас виставки. Виставка всесвітня. Яка жіночий рід, так? Вхідною. Правильно, якою вхідною? Тут арка вхідна, яка жіночий рід. А назвіть мені відмінок вхідною. Яке тут допоміжне слово підходить? Керую якою, да? Е, аркою, якою вхідною. Що це за відмінок? Орудний, правильно, орудний. Правильно. Грандіозна. Яка? Жіночий рід, правильно. Е, найбільших. Нема, це у нас найбільших музеїв, це множина, да? Множина, не визначаємо. Е, усього, якого усього, так, світу. Світ який увесь, так?
Так. Чоловічий, да, світ. Він мій чоловічий рід. Так, легендарні. Правильно, які легендарні? Це у нас множина, які не визначається рід. Е, Розташовано це що зроблено, це не прикметник, це дієслово. Французький, який? Так, правильно, на французькій землі. Земля, вона моя, рід французький жіночий, так? А відмінок на французькій, на якій? Стою на якій, це на чому, на кому місцевий відмінок. І останнє, так, це було останнє, так? Угу. Правильно, молодці. Всі прикметники ми знайшли, визначили їх рід у в однині і відмінок де, деяких відмін, е, прикметниках.